Всім всім вітаннячко і запрошую вас сьогодні з нами на вечірню прогуляночку Харковом. Ми знаходимося на Каскаді. Мені це місце дуже-дуже подобається. Я обожнюю тут гуляти. Але попередній варіант каскаду мені набагато більше подобався, коли тут повністю стікала вода. Хто з харків'ян пам'ятає, напишіть мені про це, будь ласка, в коментарях. А ще, знаєте, ми тільки що йшли сюди до каскаду і зустріли з Ромою пані. На лавці сиділи троє молодих людей. І знаєте, в чому, що вони робили? Вони не сиділи в телефонах, вони просто грали в карти. Це так прикольно, це так, знаєте, по-нашому, як було колись раніше, а не так, як зараз ми бачимо всіх з телефонами. Якщо вам цікаво, йдемо з нами на прогулянку, я вам покажу трішки неймовірної вечірньої краси осіннього Харкова. Друзі, стояли з Ромою, думали, чи загориться, чи не загориться цей фонтан різними кольорами, бо постійно, останнім часом, коли приїжджали, він не горів різними кольорами. Це неймовірна краса, я вже колись показувала цю красу. От блиск фонарів, як ви бачите. І люди гуляють, тут дуже багато людей. Дуже класно, мені подобається. Бачите, вже блакитний колір іде. На камері показує, що блакитний, а в реальності зелений. Цікаво так, одним словом. Ну і ось там за кадром Рома налаштовується, хоче також зняти щось, якісь ролики до себе на канал. І ось там ота пара, там троє людей, і вони грають в карти. Круто. Мені це сподобалось дуже. Знаєте, це так незвично. Ось так. Ну і підемо прогуляємося, я вам покажу. Багато квітів в Харкові. Хоч і осінь, але ще дуже так красиво. Правда, вже в куртці, бо дуже прохолодно. Друзі, це називається родина блогерів. Дивіться, бачите, чоловік налаштовує камеру, бо треба щось відзняти або викладає контент. Бо тут неймовірна краса. Як таке не відзняти? Скажіть, а? О, так. І там краса. Одним словом. А коли в тебе декілька каналів, то треба про це думати. А потім увечері гуляти. А ну, Рома, скажи привіт що-небудь.
Друзі, всім привіт.
Ось так, да? Я кажу, оце називається родина блогерів, коли чоловік стоїть в стороні, або дружина, і налаштовує камеру, щоб щось відзняти. Хіба не так?
Да, друзі, бачите, працюємо потроху.
Ось. Воно ось так і є життя. Бо я вже говорила в попередньому відео, що ми не бачимо, що у людина робить за кадром. Ми тільки бачимо ту картинку, яку вона показує. Ну що, йдемо далі гуляти.
Ну і ми дійшли. Тут до сих пір ще є декорації. Бачите, їх дуже багато. І вони неймовірно красиві. Ці метелики. Як на мене, дуже гарно. Люди тихенько прогулюються, відпочивають, дихають свіжим повітрям, але вже на вулиці не так спекотно, більш прохолодно. Тому вам показую, що зараз вечір п'ятниці, ви вже будете завтра дивитися відео, так кажуть. І ось людей дуже багатенько коло фонтанів. О, давайте сходимо, глянемо в дзеркало, чи є там черга для відеозйомки, чи немає. Йдемо. Дівчата фотографуються. Ну що ж. Ось, бачите, дзеркало. І тут як була черга, так і залишається. Маю надію, мене чутно. І, до речі, про мову. От я йду і чую, як люди між собою говорять, і доволі багато говорять українською мовою, хто б що не казав. Тому завжди поважайте один одного, коли хтось щось пише. Класна камера у дівчинки. Теж хочеться якоїсь гарної, якісної камери, щоб можна було фотографувати і знімати у вечірній час. Бо іноді ти бачиш картинку, вона така неймовірно красива перед очима, а коли знімаєш на телефон, то виходить, ну, зовсім не те, що ти хочеш. Хоча в цілому у мене доволі непоганий, я вважаю, телефон і не дуже погана, доволі, доволі непогана також і камера. Ну і ми повернулись туди саме, де були. Так що ось так, друзі. Друзі, тільки що стояли ось на цьому місточку з Ромою і фотографувалися, і ми і відео знімали, і також люди фотографувалися і знімали відео. І я помітила одну річ. Всі намагаються пройти обережно, щоб не завадити тим, хто фотографується. Це, знаєте, так приємно, тому що ти розумієш, що люди поважають один одного і дають можливість просто сфотографуватися і зняти собі якісь приємні кадри. І, до речі, хочу вам показати ще одну локацію, до неї близько не буду підходити, бо там завжди також людяно.
Ось такий диванчик. У мене на каналі є це все, тому немає сенсу по декілька разів це все вам знімати. Але ця локація також постійно, скільки ми не проходимо, постійно фотографується. І я, чесно кажучи, була впевнена, що цей диванчик, тим, що там постійно сидітимуть, човгатимуть, його просто бистренько знищать. Ні, неправда. Цей диванчик ще живий і, мені здається, буде дуже довго стояти. Це дуже класно і приємно. Мені здається, це схожий матеріал, такий самий, як і зайці, які ми знімали на Олексіївці для вас.